Доброго дня! Сьогодні пограємося з пісочком. Це буде розвиток сенсорних відчуттів. Зробимо доріжку для наших тваринок. Візьмемо тваринку, наприклад, кого візьмемо? Мишку, ведмедика. І будемо казати Міша. Зробили пасочку. Міша. Такі ігри дуже подобаються діткам. Ну, такі чудові пасочки в нас в мене є. Потім зробимо дах та замку. Бух. Він розвалився. Це були ігри з піском. Підписуйтесь та ставте вподобайки.